Якщо вам потрібно модернізувати чи адаптувати шолом, то звертайтесь в G4TAC. Тут вам допоможуть з ремонтом, комплектацією та удосконаленням. Багаторічний досвід роботи і гарантія на всі послуги. Можливість працювати ефективніше. Привіт, друзі! З вами Combat Raccoon, і сьогодні ми поговоримо про групи ССО ГРУ, їх склад, тактику, озброєння та методи, саме головне, протидії. Вирішили зробити це відео по тій причині, що групи почали, м'яко кажучи, доставляти нам хлопоту, заходити нам в тил та працювати там. Групи ГРУ походять ще з Радянського Союзу. В тодішній доктрині вони були аналогом зелених беретів та мали організовувати партизанський рух на окупованих територіях, здійснювати розвідку, диверсії. Але все ближче до сучасності ці підрозділи зосередили свої зусилля на розвідці та диверсіях, отримали досвід в Афганістані, потім в Чечні, Грузії та й вже в Україні. Ці підрозділи достатньо підготовлені, мають великий досвід, тому недооцінювати їх буде максимально тупо. Є купа відео їхньої роботи по наших підрозділах. Додавати ці відео сюди я не буду, але знайти їх запросто можна поцікавитись. Група ГРУ або ж ССО складається з 10-16 військовослужбовців. На озброєнні в них стрілецька зброя, саме АК-12 або АК-74 з оптичними засобами. Також печеніг або ПКМ і снайперська гвинтівка. На всій зброї в групі встановлені глушаки. У кожного в групі наявний тепловізор. Також вони використовують одноразки по типу РПГ-26, шміля і так далі. Я показав досвід, вони в основному також використовують боєприпаси підвищеної пробиваємості. Тактика дій. Загалом дистанція їх роботи може бути різна. Це залежить від кожного випадку, окремо від кожної ситуації, але вони стараються зблизитись якомога ближче, відпрацювати стрілецькою зброєю та звалити по-тихому. Але іноді в них це не виходить, і вони просто розносять позицію з одноразок. Перед заходом на нашу територію дуже уважно вони вивчають місцевість, а саме по декілька разів пролітає зала або суперкем, це все фотографується, вивчається, і вони чітко планують свій маршрут. Також під час їхнього руху їх постійно веде зала або суперкем, попереджає їх про небезпеку і коригує їх. Також теоретично вони можуть використовувати мавіки та FPV-шки. Друга тактика, яку вони застосовують, це засідка. Вони їх влаштовують на місцях часто руху, перед мостами, на поворотах, на неброньований транспорт. Також не використовують міни, гранатомети. Третя тактика, котра поєднує першу і другу. Здійснюється розвідка, де визначається якийсь пост, після чого визначається місце розташування ГШР.
а також маршрут підходу її. Заздалегідь мінують маршрут підходу ГШР, організовують там засідку. В цей же час інша частина підрозділу організовує вогневий наліт на пост. Пост під ефектом шоку викликає ГШР і, як класика, ГШР потрапляє в засідку. В підсумку пост поніс мінімальні втрати, в той же час як ГШР була знищена повністю. В нашій армії всі дуже люблять вказувати на недоліки, проблеми, і ніхто не каже, як їх вирішувати. Але ми спробуємо розібрати у відео методи протидії всім цим групам. Головне правило протидії – це відповідальність. Ставтеся відповідально. Не зневажайте противником. Ніхто із тих, хто загинув в тилу від груп ГРУ, не думав, що стане їхньою здобиччю. Не спіть на посту. Привчіть себе до порядку. Прибувши на пост або під час розташування надовго на місцевості, в незалежності від відстані від лінії фронту, організуйте пару спостерігачів, котрі будуть вдвох не спати та спостерігати. Якщо це у вас великий об'єкт, організуйте патрулі та відтренуйте порядок доповіді та екстреного сповіщення. Нарішайте їм обов'язково прилади нічного бачення, зробіть заявку через командира, попросіть волонтерів, але цей засіб повинен у вас бути, інакше ваші люди будуть як сліпі котенята. Протренуйте особовий склад по порядку дій при нападі противника, щоб кожен знав, що і коли і де він має робити. Створіть картку вогню, зрозумійте мертві зони для спостереження та ведення вогню. Усвідомте, до яких об'єктів дістає ваша зброя. Паралельно з тим здійсніть обладнання позицій в інженерному відношенні. Позиції повинні бути на 360, повинна бути кругова оборона. Визначіть небезпечні підступи, здійсніть мінування сигнальними мінами, поставте фотопастки. Дуже зручна штука, спрацьовує на рух і фотографія зразу приходить вам на телефон. В незалежності від відстані до лінії бойового зіткнення встановіть антидронові сітки. Якщо є потреба, встановіть секрети на деревах або виставте спостерігачів на будівлі. Дуже класна штука – це вартовий пес. Це може бути звичайна дворняга, яку ви будете просто підгодовувати, а вона буде просто гавкати при підході чужих до вашого розташування. Але що робити із засідками? В першу чергу не їздять на пікапах, таблетках вздовж кордону. Їздять тільки на броні. Небезпечні місця проїжджаєте на великій швидкості. Але якщо вам все-таки прийшлося їхати в пікапі, то не дивіться в ньому TikTok, не грайте в Brawl Stars, а відкрийте вікно та висуніть свій ствол в готовності до застосування. У тактиці номер 3 ви в ролі хлопців, що знаходяться на посту, і на вас здійснено напад. Не кіпішуйте, холодно оцініть обстановку та противника та відбивайте атаку. Якщо ж ви в ролі ГШР, то так само не кіпішуйте, оцініть обстановку, постійно змінюйте маршрути руху до посту, а також враховуйте описане все вище.
Тому ставайте з кожним днем кращою версією себе, готуйтесь до зустрічі з противником, а також підпишіться на нас, напишіть комент, що ж ви думаєте про загалом це, та можливо знайдете ще якісь відповіді в коментарях на свої питання. З вами був Єнот, до нових зустрічей!